Скла на смартфонах, професійне обладнання, яке використовується в багатьох сервісах, які займаються саме якісно по заміні верхнього битого скла. Стіл для пайки. Також одне із цікавого — це ось це обладнання, яке буде нам допомагати вирішувати проблему з полосами, коли ваш дисплей пускає полосу вертикальну і необхідно щось робити. А що саме ми будемо робити на цьому станочку. Тому кому необхідна заміна дисплейного модулю, любих компонентів, АКБ, роз'єму і що ще, звертайтесь до сервісного центру MFIX. Якщо не вам це потрібно, а, наприклад, вашим знайомим, друзям, рідним, перекиньте їм це відео за цим посиланням, пускай звертаються та отримують якісну послугу. Сервісний центр MFIX.